Умисне вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини інкримінують правоохоронці Тернопільщини 31-річній жительці Чортківського району. Про ймовірний злочин на лінію 102 13 червня повідомив сусід подружжя. Чоловік розповів, що у донедавна вагітної жінки відсутній живіт і немає дитини. При виїзді слідчо-оперативної групи Чортківського відділу поліції та слідчих головного управління Нацполіції стало відомо, що чортківчанка дійсно перебувала на 9-му місяці вагітності, проте на обліку не стояла. 10 червня близько 16:30 у неї почалися перейми. Народжувати вирішила у туалеті на вулиці.
Поки я піднялася в туалет, бо тут на сходинку треба, і навіть добре не встигла присісти. Бачу, що мені, ну, дитина летить. Ну так як летить. Я так потужилася, бо дуже так якби сильно вона така потуга була. І я хотіла якось і влапати, дивлюся, летить, чи то, що може висота була велика, що дитина, чи як воно, що воно з плацентою разом. Я тоді не знаю, що робити, йду, щоб ту дитину витягнути, йду до хати, беру халат. Халат висів на дверях ззаду махровий. Я взяла той халат, вернулася назад, положила його, але дитина, ну, я не чула, щоб вона плакала.
З метою приховання даного злочину 31-річна мешканка Чортківського району вивезла труп новонародженої дитини в сусідній район, де закопала її в лісовому масиві.
Ми їхали тою дорогою, я кажу до нього: "Встань". Він каже: "Що?" Я кажу: "Викопаєш яму?" І він почав психувати, але викопав, правда. І я тоді взяла його, вигнала, взяла ту дитину, пішла, сама закопала.
Родина виховує уже чотирьох дітей 2008, 2009, 12 та 14 років народження. Чоловік стверджує, що про вагітність дружини не знав, а про мертве немовля дружина повідомила уже після пологів.
В ході проведення експертизи встановлено, що причиною смерті є механічна асфіксія. Дана жінка у вчиненні кримінального правопорушення свою вину визнала. Відомості про дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань з правовою кваліфікацією стаття 117 Кримінального кодексу України «Вбивство матір'ю своєї новонародженої дитини». Санкція статті передбачає обмеження або позбавлення волі на срок до 5 років.
Триває слідство.